Привіт всім. Приїхали на стави у таке село Підставки. Рибаки лапають рибу. Але тут є спілка зі села там. Колись збиралися, взяли собі в оренду. Раніше можна було ловити тут рибу. Зараз спілка. Всім не можна лапати. Не знаю, чи платиш гроші, чи можна, чи не можна. Заїхали так подивитися. Колись отут можна було ловити рибу. Зараз зробили таку спілку таку за села, зібралися грошима, запустили рибу та й собі відпочивають. Тут заросло. Там подивимося на там той. Люди віддихають, бачу, шашлики собі жарять, рибу лапають. Вітер сьогодні. Може, буде погано чути. Що скажеш? Привіт передаєш? Добре.
Гарно тут.
Гарно.
Тихенько, птахи співають.
О, люди купаються вже навіть.
Вони купаються.
А що вони ловлять? Рибу лапають. Або порозбиралися. Велика територія.
Ну, так.
Я думав, ті стави не взяли, але кажуть, що вже і ті взяли, видиш?
Але нічого, не впорядковують, якісь бесідки би поставили, як в Сторони Бабах там, наприклад, правда? Сьогодні були в Сторони Бабах, виділа, скільки рибаків було теж. Теж там спілка платний, перший став. Більший кльов. Такий кльов, так як тут. Але отам сусід, а от там сусід зі Сторони Баби, він завжди десь сюди приїжджає, лапати, він теж в тій спілці є. І привозить звідси теж карпів.
А що, він рибак?
Та, я був тепер во знову. І той був теж там. Теж такого карпа великого чистив. Рибак. І ще десь в спілці теж. Ну що, ти тут була?
Ні.
Не було ще ні разу.
Я не рибак. Не
Ми сюди заїхали, треба було через село туди заїжджати. Що, йдемо? О, видиш, там машини їдуть. Звідти ти за села. А ми туди заїхали. А там шлюзи. Стали перед шлюзами. Ну, той завжди був зарощений. Навіть тут як клюнула колись риба, було тяжко злапати, бо вона так кругом шувара зачіплялася. Народ більше сидів отут, ловив собі. А там можна було ловити, де отам берези є. Отам можна було ловити. Там теж є шлюз такий. Правила поведінки не видно.
Колись так було, але то колись.
Що, не клює? З ночовкою будете сидіти? Та? Ні? Хтось там на лодці плаває. Так. Добренько, буду закінчувати. Всім пока. Рома, передай привіт. Пока. Пока. Пока-пока.